Шторм Леонардо став черговим випробуванням для Південної Європи. Португалія та Іспанія опинилися в епіцентрі природної катастрофи. Затоплені міста, тисячі евакуйованих, загиблі. Це вже приблизно шоста зимова буря, що обрушилася на Піренейський півострів з початку дві тисячі двадцять шостого року. І метеорологи попереджають, наступний циклон уже на підході. Португальське містечко Алкасер-ду-Сал стало символом руйнівної сили стихії. Річка Саду вийшла з берегів, перетворивши вулиці на бурхливі потоки. Дитячі майданчики, скейт-парки, будівлі – все зникло під водою. Люди бродять по пояс у воді, рятуючи своє майно. Мішки з піском біля дверей – єдиний захист від невблаганної повені.
Боже мій, все тут було зруйновано. Залишилися тільки стіни, і є таке відчуття, що ми безпорадні, що ми нічого не можемо зробити. Мені п'ятдесят дев'ять років, і я не пам'ятаю, щоб коли-небудь бачила щось подібне.
Стихія забирає людські життя. У середу в південному регіоні Алентежу загинув чоловік. Його автомобіль змило на затопленій дорозі біля дамби. В Іспанії зникла жінка, яка намагалася врятувати свого собаку від бурхливої річки. Через Піренеї іспанське гірське село Гразалема. Тут розгорнулася справжня драма евакуації. Півтори тисячі жителів були змушені терміново залишити свої домівки. Вода просочувалася крізь стіни будинків, стікала крутими бруківковими вулицями, перетворюючи туристичне містечко на зону лиха. З висоти дронів видно, як потоки води падають з краю міста вниз у гори, вражаюче і водночас страхітливе видовище. Цифри приголомшують. За шістнадцять годин на Гразалему випала кількість опадів, яка зазвичай випадає в регіоні Мадрида за цілий рік. Місцеві жителі пробивали молотками отвори в зовнішніх стінах своїх будинків, аби випустити воду. Іншого виходу просто не було.
Знизу, під землею тріщали труби. Ми дуже злякалися. Спочатку думали, що це землетрус, але ні. Це була дуже погана ніч. Ми боїмося.
Бійці цивільної гвардії Гвардія Сівіл обходили будинки, виводили людей під дощем. Евакуйованих розмістили в тимчасових притулках у сусідньому місті Ронда. Червоний Хрест та служби порятунку встановили сотні ліжок, військові доставили продовольство та воду. Тим часом нижче в горах два водосховища загрожували перелитися. Влада терміново розпочала їх дренаж. Але негода не обмежилася півднем. На півночі континенту, в Берліні, аеропорт паралізували снігопади та крижаний дощ. Вранці п'ятого лютого зупинилися всі рейси. Літаки неможливо було очистити від льоду, який утворювався швидше, ніж його встигали знімати.
Die besondere Situation ist gefrierender Regen.
Крижаний дощ – це особлива ситуація.
Das heißt, eine normale Kälte hat eigentlich den Regenbetrieb nicht in der Regel, aber gefrierender Regen bedeutet, dass wir das Enteisen der Flugzeuge heute Morgen nicht geschafft haben.
Перший шар, який ми наносили для видалення льоду з літаків, вже замерзав знову, перш ніж ми могли нанести другий захисний шар. Тому ми припинили польоти до відновлення безпечних умов.
Das heißt nicht geschafft, weil wir zu langsam waren, sondern die erste Schicht.
Процедура, що зазвичай займає двадцять-тридцять хвилин, розтягнулася до години. Сотні пасажирів чекали біля табло скасованих рейсів. Перший літак піднявся в повітря лише близько одинадцятої ранку. За даними метеорологів, наступний шторм, Марта, очікується вже на вихідних.
Європа стикається з так званим потягом штормів, серією циклонів, що йдуть один за одним. І це не випадковість. Вчені б'ють на сполох. Повені в Європі стають дедалі частішими через зміну клімату. Атмосфера, що нагрівається, утримує більше вологи, це призводить до катастрофічних злив. Траєкторія вже накреслена. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року безпрецедентні повені в регіоні Валенсія забрали життя двохсот тридцяти семи людей. Тоді теж казали «небачено, винятково». Тепер подібні лиха стають нормою. Європа вчиться жити в новій реальності, де зимові шторми не є винятком, а регулярністю, де мішки з піском стають звичним елементом міського пейзажу, де евакуаційні плани розробляються не на папері, а перевіряються практикою. Шторм Леонардо минає, але питання залишаються. Чи готова Європа до наступного удару стихії? І скільки ще буде цих наступних?